Всім привіт, ви на каналі MazikS. У цьому відео ми поговоримо про планшет Xiaomi Mi Pad шість і чи варто його купувати взагалі, чи можливо краще купити щось інше. І так, до цього планшету в мене є певні питання, але я розумію, що за цю ціну тупо немає кращих планшетів. Він якраз ідеально і по ціні, і по характеристикам. Краще нього, на мій погляд, хіба що OnePlus Pad, але в нього є свої мінуси, такі як ю ес бі два крапка нуль, доволі старий формат. Ну і вже там також можна думати, чи є сенс брати OnePlus Pad, чи, чи можливо краще вже взяти iPad дві тисячі двадцять другого року. І так, і цей планшет, як я вже сказав, він ідеальний по ціні, але чи такий він ідеальний всередині, про це ми зараз поговоримо. І так, тут стоїть процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім влаштованої в моїй конфігурації. Е, немає підтримки слота під карту пам'яті, на жаль. Е, ай пі ес екран, що кру-, круто, тобто у вас цей екран не вигорить, е, не будуть боліти очі, ніякого шим відповідно. Динаміки чотири штуки. Стерео динаміки доволі гучні, класні, претензій немає. Що ще з мінусу, на мій погляд, що немає роз'єму під наушники три крапка п'ять джеку, що я, я вважаю, для планшета, ну, вони б могли б знайти місце саме для цього. Так, ну самим таким ключовим мінусом з заводу, щоб я назвав би, це немає підтримки карти пам'яті. Ну, це для планшета якось дико. Хоча, чесно сказати, я взагалі не розумію, хто бере планшет, з яких цілей. Ну, хто, хтось же бере, да, хтось же буде дивитися це відео. Е, так ось, що ще можна сказати з мінусів, це Hyper O S, або ж колишня M I U I, яка тут дуже погано оптимізована, є якісь затупи, підлагування. Начебто він працює добре, ем, процесор хороший, це аналог Snapdragon вісімсот шістдесят п'ятого старого, ну трішки покращена версія, як в моєму телефоні, на який я знімаю, але мій телефон на M I U I чотирнадцять працює стабільно, як часи, без затупу, тобто шикарна оптимізація, на планшеті цього немає і оновлення він більше не отримує. Тобто так він працює, ну, Нормально, начебто швидко, але якісь підтупи, підлагування, як я колись казав, розповідав про досвід користування смартфоном ес двадцять на Exynos. Коли в мене був, начебто так само, працює швидко, літає. Кудись ти заходиш, ти відчуваєш якісь такі мікрофрізи, та, знаєте, як у в іграх є щочок еф пі ес, і там є один еф пі ес. Те може бути, наприклад, середній еф пі ес сто, а по одному еф пі ес будуть там просадки менше десяти кадрів, і ти будеш відчувати, що гра працює неплавно, якісь підтупи, якісь підлагування, фрізи, хоч начебто все працює швидко. Так ось, оце і пов'язується планшет і смартфони Samsung, через що я їх і не люблю. І так, як я вже казав, цей смарт-, планшет не отримує більше оновлень. Тобто він отримав одне оновлення на Hyper O S, версія Android чотирнадцять, і це все, що мене дуже сильно засмутило. Я як мінімум очікував, що цей планшет отримує дві, ну нехай три версії оновлення Android, але виробник сказав, на цьому, на цьому все, процесор начебто старий. Ми більше все нічого робити на нього не будемо, і це мене дуже-дуже, як я вже сказав, сильно засмутило. Я не знаю, скільки планшет отримує OnePlus Pad отримує оновлення Android. Но це у них, знаєте, це я вважаю мінус у порівнянні з iPad, який буде набагато довше оновлюватися, і відповідно питання, чи варто його купувати взагалі і для яких цілей. Якщо ви могли дивитися в попередніх відео, я робив заміри в іграх, то, наприклад, та ж Warzone працює на ньому погано. Що ще можна про нього сказати, про цей планшет? Він ідеально підходить під відео, кіно, щось перегляд, екран доволі хороший, очі не болять від нього. Під ігри є питання, Genshin працює погано, і фризи якісь там, Warzone вилітає в кіно, якщо у вас конфігурація на шість гігабайт пам'яті. Можливо, якщо у вас вісім гігабайт пам'яті, вона у вас не буде вилітати і буде нормально працювати, але ну, не факт. Для ігор я б не назвав його ігровим, і краще б вже, якщо вам потрібен планшет для ігор, звернути увагу або ж на iPad, або ж на OnePlus Pad, тому що процесор у них усіляко краще, ніж тут. З плюсів, великим плюсом є те, що тут ю ес бі три крапка два з підтримкою Power Delivery. Є відео на каналі, де я підключав цей планшет по ю ес бі концентратору до монітора. Тобто ви можете виводити зображення, ви можете підключати по E T G що завгодно, мишу, клаву, геймпади, там Ethernet напряму підключити, якщо у вас є роз'єм відповідний. Тобто це круто, що можна якусь докупити міні-клавіатуру або ж повнорозмірно підключити, і у вас буде такий аналог комп'ютера. Відпов-, звісно ж, тут немає такого режиму, як Samsung DeX, наприклад. Але, як вже, як я вже сказав, можна підключити його до монітора, хоч з рамками чорними, але буде все-таки виведене у вас зображення. Е, що ще я замітив по цьому планшету? Та, напевно, ще нічого. Тобто він, як я вже сказав, хіба що ідеально підходить для перегляду контенту. Е, щось таке елементарне поробити, но я повторюся, я не знаю, навіщо взагалі купувати планшет у дві тисячі двадцять четвертому році. OnePlus Pad краще, але в нього, наприклад, ю ес бі два крапка нуль, що для мене мінус. Вище нього хіба що купувати, на мій погляд, iPad. Тобто той же Xiaomi шість ес Pro, який коштує сімсот євро, сімсот-вісімсот на європейському ринку. Ну, нема сенсу купувати, тому що за ці кошти можна і купити а, ігровий ноутбук, якого буде в рази краще продуктивність, або ж, наприклад, той же iPad, у якого буде набагато довша підтримка. І, ну, так що, коли я казав, що ринок планшетів доволі вимираючий ринок, і хтось сказав, що ні, це не так, що ринок у самому розквіті сил, то я з вами не згоден. Ну, повторюся, що по своїм характеристикам цей планшет доволі крутий, особливо якщо ви берете конфігурацію вісім двісті п'ятдесят шість, тому що карту пам'яті він не підтримує. Як я вже сказав, вісім гігабайт оперативної пам'яті це вже має бути мінімум для дві тисячі двадцять четвертого року. Будь то смартфон чи будь то планшет, особливо, якщо ви граєте в ігри, сто двадцять вісім гігабайт ні про що для телефона, для планшета, можливо, це буде нормою, але я вважаю, що також потрібно вже двісті п'ятдесят шість гігабайт, навіть для якихось елементарних програм, тому що той же YouTube, той же TikTok, той же Telegram, вони пож-, споживають дані, споживають кеш, вони дуже швидко забивають пам'ять, це елементарні додатки, вже не кажучи про ігри, не дай Бог, якийсь там Genshin на сорок гігабайт ви скачаєте, чи там чи Колду Mobile, чи пі ю бі джі. Ігри з кожним роком, е, існуючі ігри отримують оновлення і займають все більше пам'яті. Ну і відповідно ж виходять новіші ігри, які також жруть, ну, як, як не в себе. Так що на пам'яті варто не ку-, не економити, коли ви брали цей планшет. І ось все, що я хотів вам сказати. Чи варто його купувати? Якщо вам потрібен планшет, за цю суму кращого ви не знайдете. Він виглядає сучасним, характеристики за цю ціну хороші. Але якщо у вас більше коштів, Я б уже задумався, чи варто його купувати, чи купити iPad, або там уже дивитися в сторону ігрових ноутбуків. Ось і все, така моя думка про цей планшет. Діліться в коментарях, що ви про це думаєте. Всім пока.